За останній тиждень кількість хворих на ГРВІ на Тернопільщині зросла більш ніж на 30%. Через це навчальні заклади області або окремі класи закривали на карантин. Так, у Тернопільській гімназії «Гармонія» вже тиждень шостий клас навчається дистанційно. Директорка розповідає, так дбають про безпеку школярів.
Моніторимо ситуацію щодо захворюваності у кожному класі, і оскільки у нас найбільша захворюваність була у шостому класі, 11 дітей хворих, ми прийняли рішення в суботу і в неділю ми промоніторили ситуацію, і в понеділок зранку я видала наказ про те, що цей клас йде на карантин і буде відбуватися навчання за дистанційною формою навчання з 5.02 по 9.02 лютого.
Проте не виключено, що карантин в класі продовжать, побоюється директорка гімназії. Каже, технічне забезпечення школи дозволяє продовжувати навчання в онлайн-форматі. Так, вчителька української мови та літератури сьогодні провела заняття. Каже, єдина відмінність – це те, що без дітей в класі сумно.
Сьогодні в мене була друга пара, українська мова, тема прикметник, ступені порівняння прикметників. То відсутніх було четверо. Про що відразу ж після заняття говориш класному керівнику, який спілкується з батьками.
Перед початком заняття вчителька завжди цікавиться самопочуттям дітей, адже до онлайн-уроку можуть долучитись і хворі діти.
Якщо дитина хоче, я навіть не починаю з домашнього завдання, я просто питаю, якщо хтось є бажаючий, відповідно бажаючий є завжди. То та дитинка навіть якщо, можливо, не дуже хоче сьогодні говорити, але має можливість перевірити це домашнє завдання.
Загалом же в області через ріст хворих на ГРВІ 30 навчальних закладів навчаються онлайн або у змішаній формі. Найбільше інфікованих школярів на Чортківщині.
Таких у нас зараз класів є закрито 18 по області, і також на дистанційну форму навчання переведено 12 загальноосвітніх шкіл області. Питома вага дітей до 18 років в загальній захворюваності респіраторними інфекціями склала 56,1%, це 4 тисячі особи. Школярів захворіло 2545 особи, це від всіх дітей складає 63,6%.
А також в області зростає кількість госпіталізованих хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Так, за останній тиждень цей показник збільшився на 20%. Тож медики закликають батьків не приводити дітей із симптомами хвороби до дитячих садків та шкіл.